Металіст активніше грав. І загалом про цей поєдинок. Чому так склалося в цьому поєдинку?
Ну, по-перше, хочу подякувати Збройним силам України за можливість грати. Велика шана, велика подяка їм. Да, дійсно, ми перший тайм набагато краще провели за рахунок агресивності, за рахунок інтенсивності, намагались нав'язувати суперникам свою гру. Суперник досить непідступливий. На мій погляд, дуже непогана команда. Вона в цих трьох іграх набрала, ну, практично 7 очков. І ми дуже настраювали хлопців на цю гру і на перемогу в першу чергу. Але, на жаль, не вдалося. Не вдалося. В першому таймі ми мали свої моменти. При такій інтенсивній грі треба забивати, звичайно. От, не реалізували, на жаль. От, другий тайм ми трошки підсіли. Суперник за рахунок замін, вони підняли трошки темп. І ми десь вже моментами не встигали. На жаль, у нас ми не змогли підтримати інтенсивність, тому що є деякі проблеми там зі складом, і, ну, ми не мали, скажімо так, такої обойми, щоб підсилити. Тому, ну, напевно, рахунок по грі, бо суперник теж мав моменти і міг забити. Ну, приймаємо цей результат. Хлопцям мені дорікнути нема за що, вони намагалися, старалися. Ну, на жаль, треба забивати. Щоб мати перевагу, треба забивати в першому таймі ті моменти, які були, і трошки по-іншому вже була стратегія самої гри.
Так, а якраз з приводу цього, це кадрові проблеми в команді зараз, да, тому що, як ви сказали, що фізично підсіла команда в другому таймі, так, не було кого випускати на футбольне поле, хоча є і молоді таланти у складі київського «Локомотиву», навіть ті ж самі вихованці спортакадемії «Локомотиву». І взагалом ця проблема, це кадрова проблема в команді зараз на даний період.
Ну, у нас випало декілька гравців по травмі, і тому, в принципі, ми не могли підсилити. Стосовно молоді, ну, вона є, але, скажімо так, при рахунку 0-0, ну, ми випустили одного поки гравця, який, в принципі, міг підсилити, але небагато часу було, і, в принципі, він, ну, так, щось намагався, да. Не скажу, що він погано вийшов, але все ж таки, ну, не підсилив сильно гру.
Але з приводу того, що кінець чемпіонату, так, «Локомотив», звісно, не має шансів вже там поборотися за якісь місця, які б дозволили грати, наприклад, в тому ж самому плей-офф, і нижче вже, в принципі, не опуститься. Можливо, якраз саме час залучати молодь в таких поєдинках.
Ну, будемо зараз дивитися. Залишилось дві гри, тому, в принципі, ми намагаємось в кожній грі грати на перемогу, не завжди вдається, але подивимося, як у нас лакмусова бумажка – це тижневий цикл, як хто себе проявляє. Тому хлопці знають і вони мають цю можливість, і, напевно, в цих двох іграх може хтось ще більше буде таку можливість мати і вийти, і, скажімо так, показати свій рівень.
Дякую, дякую вам і успіхів в майбутньому.
Дякую.